Кулемети, важкі гранатомети, протитанкові засоби ураження. Ці хлопці вміють бити ворога фактично з будь-якого озброєння. Вони універсальні солдати, які щоденно прикривають нашу піхоту в окопах та розбивають ворожі штурми щільними вогнем. Наступний сюжет про бійців роти вогневої підтримки бригади «Рубіж», які зараз воюють на одному з найгарячіших Покровському напрямку. Поспілкувався з ними наш Єгор Ромахло. Під час сюжету ви побачите ку ар-код і номер картки, за яким можна підтримати збір бригади на реби, що рятують багато життів від ударів ворожих дронів.
Вони викурюють ворога із засідок, прикривають нашу піхоту з кулеметів та гранатометів та насипають по росіянах з мобільних комплексів ер ес зе ве. Це все про бійців роти вогневої підтримки бригади Національної гвардії «Рубіж», які нині нищать ворога на Покровському напрямку. Вони завжди на перших лініях та допомагають нашій піхоті розбивати один за одним російські штурми.
В сучасних нинішніх умовах ми перші і зустрічаємо піхота. Не завжди буває реагує, бо ворог застосовує мото, штурми, вони просто бачать, що вони пролітають повз них, залітають вже до нас, в наші порядки, і ми вже ліквідовуємо ворога, стараємося вже по-своєму.
Боєць на позивний «Сівер» на фронті з двадцять третього року працює по окупантах з важких гранатометів. Чоловік розповідає, за ці два роки війна встигла кардинально змінитися. Через дрони небезпечною стала не тільки сама бойова робота, а й дорога до позиції. Виходити та заходити доводиться пішки, це вже не кажучи про складність самої ротації.
Можна місяць, можна сидіти два місяці. Ну, намагаємося цього не робити, бо люди втомлені там і треба якось їх міняти. Ну, по можливості очікуємо просто умов погодних для нормальної хоча б можливості, хоча б люди пішки вийшли.
А от Пророк, побратим Сівера, прийшов до війська за молодшим братом, теж вже як два роки нищить ворога. Розповідає, тепер загарбники на цій ділянці фронту полюбляють застосовувати мототехніку. Усе, аби знайти слабкі місця в обороні і зробити прорив.
Вони шукають дірки в, в лінії. В основному це мотоцикли для початку. Вони прощупують мотоциклами, вони спішуються з мотоциклів, якщо в них це виходить, десь ховаються. По рації потім передають, що тут, тут ми змогли там закріпитись. І чекають вже під, під підкріплення туди.
І якщо хоч один такий камікадзе зможе пролетіти та передати інформацію, починається справжнє пекло на землі.
Намагаються знищити всім, чим тільки можна.
Туди летить, ну, все, каби, стволка, міномет, дрони, все.
Та наші хлопці завжди намагаються придушувати такі спроби прориву усім наявним озброєнням. Триматися ж морально в таких надважких умовах допомагають дві речі.
Сила духу і бажання захистити своїх рідних, близьких, не допустити, щоб наступним поколінням довелося от проходити цей шлях знову.
Підтримати бійців ер ве пе можете і ви, долучившись до збору бригади «Рубіж» на реби. Хлопці постійно перебувають під загрозою ударів еф пі ві. На одну лише позицію росіяни можуть витратити до декількох десятків безпілотників, тому реби – це питання виживання. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.